Ми продовжуємо, і у нас ну, настільки актуальний лот зараз буде, будемо розглядати. А поки нагадую трішечки правила нашого телемагазину. Все дуже просто, ви вже знаєте, телефонуйте за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і таким чином формуєте вартість. Ваші дзвоники надзвичайно для нас важливі, тому що а, саме наші телеглядачі формують, яка ж буде вартість на наш лот. Ну що ж, поїхали розглядати, що у нас тут, що ми тут для вас сьогодні підготували. Звертаю вашу увагу, що а, сьогодні ми підготували вам ось е, таку класну пропозицію. Це електро а, таке а, простирадло буде, а, яке ви будете стелити саме під свою, а, під своє простирадло. Так? Тобто це таке як електропокривало, але воно стелиться саме під ваше простирадло. І а, таким чином буде дуже комфортно вам, якщо, наприклад, ви м, переступаєте поріг е, свого дому, так, так, завжди на вулиці холодно, а вдома тепло, так, і хочеться, е, переступивши поріг, закутатися, так, в таке тепло. Але як бути, коли вночі у нас опалення не справляється, так, а ви не можете заснути е, через це, через цю прохолоду. Ну, буває, що у квартирі, ну, прохолодно і невідомо, як будуть в цьому році опалювати. А зараз настає пора, коли хочеться все ж таки загорнутися в тепло, як тільки переступаєте поріг. А, так, зручні габарити, так, сто двадцять на сто шістдесят, ідеально підходить для а, двоспального ліжка, забезпечуючи теплом саме а, обох партнерів, так, якщо ви там з чоловіком, з дитиною будете а, спати вночі. <clears throat> Турецька якість, виробник Турція, високі стандарти виробництва саме Туреччини, так, гарантують довговічність та безпеку використання. А, за лічені хвилини ваше ліжечко буде перетворюватися на справжній оазис тепла. Більше не потрібно чекати навіть завдяки зручному ще... А, так, зараз буду розпаковувати, мабуть, ближче, щоб вам продемонструвати. Отже, ми вже з вами побачили, яке пакування у нас. Зараз будемо розпаковувати і розглядати. От зараз зелений колір дістану. Ну, бачите, з пилу з жару тільки приїхали, ще складені, і зараз буду вам демонструвати. Тут у нас є ще, о, тут ще є такий як пульт, яким можна керувати, так? Зараз розгорну наше покривальце, електропокривало, і хочу це показати вам ще е, цю саме систему, як це взагалі працює. Можливо, зараз краще покажемо ось цю саму конструкцію, як це все буде відбуватися.
Так, ну трішечки зам'ялося, але то не страшно. Так, і тут ми бачимо, як це все відбувається. Тут є ось вилка, так, ми вставляємо в розетку, доволі довгий дріт іде. А далі, ну, у мене зараз немає, щоб вам вставити, продемонструвати, а тут уже є пульт, так, яким ви будете керувати і таким чином будете собі регулювати, так, включити, виключити і яка потрібна вам температура. Все тут просто, нічого такого складного немає, навіть, як то кажуть, і а, розбереться той, хто ніколи не користувався а, раніше такою а, класною взагалі пропозицією. І в нас перше падіння вартості тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Перше падіння вартості. Вітаю всіх, хто щойно вже встиг придбати. Так, це електропокривало. Називайте тільки код товару, не забувайте Д Т одинадцять дев'яносто дев'ять. І доставочку ми сплачуємо за вас. Нагадую, що, бачите, розгорнула, трішечки зам'ялося. Ну, це ж таке, знаєте, воно було складене. Але що можу сказати по своїх відчуттях? Тут все так от іде простяжечка, дуже комфортне, приємне на дотик, все прошито. А потім ви, коли будете його застеляти на своє ліжечко, на диван, на двоспальне, можливо, ліжечко, ви поверх, тобто тут повноцінно вистачає ось для двох людей, так, щоб основну цю зону для сну воно буде обігрівати. Тому, відповідно, ви поверх іще застеляєте простирадло, так, свою там постільну білизну, і ви спите саме на простирадлі, а це у нас під низом, щоб воно теж не зношувалося, так, тому що його вже не так легко буде попрати, тому все ж таки краще не лягати. І в на... Ти що, серйозно? Боже, це просто джекпот якийсь. У нас знову падіння вартості тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, і е, ви отримуєте ось це е, покривало, електропокривало, так, яке буде забезпечувати вам е, комфорт і тепло. Я згадала, як ще в студентські роки якось я е, була у знайомих, і у них саме е, було е, теж ось подібний гаджет такий, так? А, і я пам'ятаю, як ми звикли, там в гуртожитку холодно, і ти такий приїхав, і тут таке, ти тільки вийшов з душика, <clears throat> ти лягаєш, і ти лягаєш, а воно вже теплесеньке. Тобто ти не лягаєш в холодну постіль, як зараз буває, вийшов, постіль холодна, там опалення ще немає. А тут ти лягаєш, тобто ти пішов купатися, собі вімкнув, воно вже обігріває. І, ну, звісно, це не обігрівач, який вам обігріє всю кімнату. Оце ви маєте розуміти, що це саме буде обігрівати ваше спальне місце, так, там, де ви спите. Ну і ось безпосередньо а, будете спати в комфорті, в теплі, бо дуже часто ще у нас відбувається спазм м'язів, коли ми спимо в, і холодно, і тілу некомфортно, а, може бути ще така проблема, як спазм м'язів, тоді у нас то спину заклинило, то ще щось. Але все, все дуже просто, а, треба собі все ж таки забезпечити комфортний сон. А, в двох кольорах, колір не обираєте.
Е, Виробник Туреччина, гарна якість. А, ще подивитися, коли до вас прийдуть на поштове відділення, а, таке воно необ'ємне, воно таке доволі тоненьке, воно не, не, не товсте, так, воно тонесеньке, воно не буде якось там зайвий раз, е, вам навіть на ліжку давати якийсь там, знаєте, наче там матрас лежить. Ні, воно таке доволі ось тоненьке. Вартість взагалі супер, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. <clears throat> І найважливіше, а, зверніть увагу на, е, технічні, так, е, моменти. А, потужність, е, споживання становить лише, м, е, тридцять нуль сорок чотири. Так? А, це означає, що електропростирадло є дуже економічним у використанні. А, ви отримуєте тепло та комфорт, не перепалюючи, а, за електроенергію, що воно ще доволі і економне іде. А, ви зігріваєте безпосередньо своє ліжко, так, і почуваєте себе, а, комфортно, затишно під час сну, що теж дуже важливо. Ем, електричні елементи, е, тонкі та гнучкі. А, не можу вам їх продемонструвати. Тут, м, от я їх відчуваю рукою, тут ці електричні елементи, але коли ви будете спати, ви їх не будете абсолютно відчувати, тому що елек-, м, ці елементи, вони такі тоненькі, гнучкі, вони вшиті всередині, всередину цієї м'якої, приємної на дотик тканини. Ви просто, а, підключаєте простирадло до мережі, вибираєте режим нагріву, і вже за кілька хвилин ваше ліжко стає теплим. Тепло буде рівномірно розподілятися по всій площині. Ну що ж, будемо рухатися далі, а ви хочеш, е, дотелефоновуйте і замовляйте.